Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас, як правильно замаринувати броколі на зиму. За цим рецептом броколі неймовірно смачні. Нам потрібні броколі, їх треба промити і просушити, нарізати на суцвіття, натерти одну морквину на крупній терці. В літрову банку накладаємо суцвіття броколі, чайну ложку натертої моркви, пучок петрушки, зубчик чеснику, нарізаний на скибочки, пару горошин чорного і душистого перцю. Докладаємо суцвіття броколі, чайну ложку моркви, натерту на крупній терці, і знову докладаємо броколі до самого верху. І так само заповнили другу літрову банку. Зверху наложуємо по одній чайній ложці моркви. Робимо маринад. В каструлю наливаємо 1 літру води. Всипаємо 2 столових ложки солі і 2 столових ложки цукру. Все гарно розмішуємо і доводимо до кипіння. Коли вода закипіла, додаємо 6 столових ложки оцету. Маринад готовий. Гарячим маринадом заливаємо 2 літрових банки. В кожну банку додаємо по одному лавровому листкові. Я ще додаю в кожну банку по 3 пекучих перчинки. Але перець пекучий можна брати при бажанні. В глибоку каструлю вложуємо рушник і ставимо 2 літрових банки броколі. Заливаємо в каструлю воду по плечики. Накриваємо кришками, але кришками не закручуємо. Ставимо на газ, доводимо до кипіння і будемо стерилізувати 15 хвилин. Пройшов вказаний час, виймаємо банки і закручуємо їх. Подивіться, які гарні броколі у банці. А взимку відкрити таку баночку – одна насолода. Баночки закрутили, перевертаємо банки, накриваємо грубим рушником і залишаємо так охолоджуватись цілу ніч. Пройшов вказаний час, броколі охололи. Їх можна зберігати в погрібі або при кімнатній температурі. Банки з кришками можна стерилізувати, а можна і не стерилізувати.
Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі мариновані броколі найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.